Пан Лексус питає, хіба ЛСТК це не токсично за рахунок ОСБ? Там не купа формальдегідів? Справа у тому, що ЛСТК це лістовий стальний штампований ліст, він не може бути токсичний. Токсичним може бути те, що ви навішуєте, тому що ЛСТК це несучий каркас. Все. А далі вже залежить від того, що ви використовуєте. Якщо ви ЛСТК обшиваєте ОСБ, ну тоді так, тут є питання по екологічності, бо у нас ОСБ воно не дуже гарне. Ну, по крайній мірі, мій нос каже, що воно не дуже гарне. Якщо ми використовуємо матеріали, котрі не мають, ну, заводського виготовлення, і вони не мають проблем, то і проблем не буде. Тому, от чому я якби і кажу, що я розглядаю технологію будівництва ЛСТК каркас і ПСБ як утеплювач і наповнювач цього каркасу. Тому що, по-перше, ПСБ Г1, тобто самозатухаючий. По-друге, якщо брати гарного виробника і щільність, маленька кількість технологічних пор, немає вологонакопичення, тобто немає такої проблеми. От, далі збирається швидко, будинок буде теплий, з маленькими енерговитратами, і як альтернатива от, у любого бізнесу повинна бути дорогий товар і той, що дешевше. От, тому я обирав серед багатьох варіантів, і так як ви знаєте, я людина, що любить тварини, рослини і так далі, я не хочу будувати з дерева, тим паче, що дерево це не дуже довговічно, тому я все ж таки більше розглядаю саме ЛСТК. От, я вважаю, що ця технологія має право на існування як альтернатива. Дерево в Україні воно дороге, його стає все менше, і ця проблема вона буде поступово актуальна. Тому я з дерева не хочу. Я вважаю, що якщо це будинок якийсь невеличкий, дачний, для відпочинку, я ще можу зрозуміти, що люди там з дерева. Ну і в Карпатах, да, там, де дерева багато. Ну, Київщина, Київ, ну, у нас, вибачте, дерева не так багато, все ж таки. І за останні роки дерево подорожчало. Ви подивіться, раніше куб дерева коштував як бетона, то навіть дешевше. На сьогоднішній день дерево значно дорожче. І якраз ця тенденція, вона буде зберігатися, що дерево буде дорожчати. У нас пройшло дуже багато бойових, під час бойових дій зруйновано лісів, посадок, і кількість дерев, вона зменшиться відповідно. Треба буде все це відновлювати, і на це треба роки. Плюс не забувайте, північний сусід, він під санкціями, і якщо там занавіс гепнеться остаточно, основну кількість дерева вся Європа отримувала у північного сусіда.
Вони там вирізали ці ліса і досі вирізають, відправляють в Китай і в Європу. І тому у нас з деревом було так, знаєте, більш-менш. Але коли це джерело переріжуть, то, вибачайте, дефіцит дерева буде відчутний. Я так думаю, що дерево, от тенденція здорожчання деревини, саме будівельної деревини, вона буде зберігатися. Тому все частіше ми будемо бачити всякі комбіновані матеріали, типу ОСБ, клеєний брус, м'які древесно-волокнисті плити, фанера. Отакі от речі ми будемо бачити все частіше в будівництві.